Готові? Які тварини сплять до двадцяти годин на добу? Лев, слон, лен, лев, слон, ведмідь.
Сова. Ведмідь.
Лев.
Лев.
Міцна кава – це ристретто, американо, еспресо.
Ристретто.
Добре, яка тварина є символом Австралії? Змія, кенгуру, коала.
Кенгуру.
Хто винайшов телефон? Томас Едісон, Ейнштейн, Олександр Белл.
Томас Едісон.
Белл. Який елемент Менделєєва найпоширеніший в світі? Кисень, вуглець, водень.
Вуглець.
Водень. Яка країна най, е, б- яка країна є батьківщиною футболу? Бразилія, Аргентина, Англія.
Англія.
Правильно. Президент України Зеленський, Порошенко, Кличко.
Зеленський.
Це ж таке? Президент США. Трамп, Бей. Правильно.
Все, це чотири.
Скільки є океанів? чотири, п'ять, шість. чотири. Що таке інь і янь? Любов і ненависть, чорний і білий, високий і товстий.
Чорний і білий.
Так. Яка мова є найпопулярніша в світі? Китайська, українська, англійська.
Англійська.
Столиця Японії? Конго, Токіо, Пекін.
Пекін. Що?
Яка столиця Японії?
Токіо. Пекін.
Правильно.
Що? О.
Найбільший орган людини? Шкіра, легені, серце.
Шкіра.
Правильно.
Ну я не чула ще.
Продовжуй, фр- продовжуй фразу. Язик без слів, кісток.
Кісток.
Правильно. Не родись красивою, а родись.
Я ще, я ще розумною. Щасливою.
Правильно.
Ай, ладно.
Яка тварина є най... Яка тварина найдовше живе?
Розумний.
Черепаха, крокодил, тигр.
Черепаха.
Правильно.
Ага, ага.
І продовжуй фразу. Вік живи і вік.
Віка, окей.
Правильно.
Так, ти закрила.
Молодці.
Молодці. А тобі такий прям. А чого ти не нажимаєш, а говориш? Ну я не годна була поняти, що що за питання. Ці були важкі. Ці були важкі.
Але набагато краще, коли є варіанти відповіді.
Так, набагато. Я, я щось не годна так сконцентруватися.
Ти можеш так зразу зорієнтуватися, знаєш?
Все одно я туплю, бачиш, такі як я, все.